На внутрішньо переміщених осіб. Дехто з тих, хто має такий статус, може втратити виплати від держави. Соціальні органи починають перевірки місця проживання. Докладніше про послухаймо інформаційну довідку.
Перевірятиме фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, Національна соціальна служба. Якщо таку особу не застануть за місцем реєстрації, зроблять відповідний запис в акті і залишать повідомлення про необхідність протягом десяти календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соцзахисту за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. З собою треба мати документи, що посвідчують особу. Якщо ж людина не з'явилася впродовж зазначеного терміну, виплати скасують.
Вже докладніше про ці перевірки, кого саме перевірятимуть, коли позбавлятимуть виплат, коли можна буде оскаржити і чи можна. Про це будемо питати заступника міністра соціальної політики України Віталія Музиченка. Пане Віталію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, чому взагалі прийшли до того, що починаєте такі перевірки і як відбуватиметься цей процес? Як вибиратимете, кого перевіряти?
Ну, знаєте, на сьогоднішній день у нас в державі вже на обліку майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і значна частина з них з об'єктивних підстав не має можливості повернутися до місця свого попереднього проживання. Це або тимчасово окуповані території, або зона проведення активних бойових дій. І мільйони наших людей держава надала їм виплати для вирішення питання того, коли вони перемістилися. Разом з цим законодавство передбачає те, що внутрішньо переміщені особи після того, як вони переоблікувалися і зареєструвалися за певним місцем проживання, вони мають інформувати про те, коли вони повертаються додому або коли вони змінюють таке місце проживання. Також передбачено про те, що людина, яка переміщається за кордон, вона відповідно вже не є внутрішньо переміщеною особою. Враховуючи те, що на сьогоднішній день до нас надходить достатньо велика кількість звернень і від правоохоронних органів, і від місць розміщення таких осіб про те, що частина з них не є за місцем фактичного перебування, власне, і було передбачено проведення такої системи вибіркових перевірок для того, щоб ми зрозуміли, чи є ці люди на місцях і яким чином виконується норма законодавства стосовно інформування про переміщення.
Ну, я нагадаю трохи схему саму. Ці органи перевірки, представники приходять, людини немає вдома, вони залишають цей бланк, правильно, довідку, чи як називається Ось цей документ, який залишають за місцем, де б мала жити внутрішньо переміщена особа?
Працівники Національної соціальної сервісної служби на місцях, тобто це працівники головних управлінь територіальних органів, будуть виходити за ризикорієнтованим принципом для проведення таких перевірок.
Угу.
І за результатами проведення перевірки складається акт. Або людина є за місцем перебування, або її немає.
Акт, о.
Якщо людини немає, тобто зафіксовано в акті те, що людини немає за місцем перебування. Звичайно, вона могла піти в лікарню, могла піти на базар, могла відійти в магазин і так далі. Тут залишається повідомлення про те, що така людина має в десятиденний строк звернутися до органу соціального захисту населення, де вона, власне, реєструвалася як переміщена особа.
Угу.
Якщо така особа проходить ідентифікацію, питання немає, вона продовжує отримувати свої виплати. Якщо така людина не...
Дивіться, ви сказали ризикорієнтованим принципом. Поясніть, будь ласка, що це означає.
Ну, дивіться, якщо за однією адресою зареєстровано тисяча внутрішньопереміщених осіб, ну, виникає питання, чи можуть вони там фізично жити.
Ага.
Е, і от таке, або надходять постійні звернення там від правоохоронних органів.
Угу.
Тобто оце є підставою для проведення таких перевірок. Звичайно, ми розуміємо, що всі там мільйони і мільйони людей перевірити ну, просто неможливо. Для цього ресурсу просто немає. Тому ми й говоримо про вибіркові перевірки, які б дали нам можливість точно впевнитися, що ці люди є, вони внутрішньо переміщені, держава правильно надає їм підтримку.
Угу. Скажіть, будь ласка, з якого моменту будуть скасовувати виплати, якщо людина не з'явилась після десяти днів після перевірки?
Ну, власне, з наступного місяця припиняється відповідна виплата, але якщо людина звернеться в будь-який період і надасть відповідні документи, то виплата може бути продовжена.
Тобто теоретично, ну зараз ми моделюємо окрему ситуацію, але вони теж можуть бути. Ну, потрапила людина в лікарню, чи десь виїхала до родичів і не встигла в цей десятиденний повернутись термін додому.
Ні, почекайте, почекайте, почекайте.
То фактично...
Отут. Якщо людина виїхала до родичів, то така людина має знятися з обліку, де вона зареєстрована як внутрішньо переміщена особа, і зареєструватися там, де вона фактично проживає.
Чекаємо. Ні, ну в гості, наприклад, поїхала.
Якщо ця людина відлучилася, назвемо це так, е, то тут дійсно може бути ситуація, але знову ж таки десять днів, я думаю, достатній час для того, щоб вирішити ці питання.
Ага. Ну, а раптом, ну, я розумію, що це якісь одиничні випадки, ну, бувають і вони, і маємо спрогнозувати. Що в такому випадку робити? Чи можна буде пізніше звернутися, я не знаю, оскаржити цей момент і щоб не, зня... не знімали виплати?
Дивіться, на цей період, якщо буде зафіксовано, що в десятиденний строк людина не звернулася, це однозначно буде припинення надання виплат, але ніхто не позбавляє можливості людину в подальшому звернутися стосовно їх відновлення.
Угу. І ось цей момент ще поясніть, якщо людина, наприклад, виїхала, ну, в умовний Тернопіль, а потім переїхала в Рівне, залишаючись внутрішньо переміщеною особою, знову повторно треба йти ставати на облік, правильно?
Потрібно змінити місце фактичного перебування і, відповідно, таку людину поставлять на обліку за тим місцем, де вона вже фактично проживає. І відповідні виплати будуть продовжені. Тут питань немає.
І скажіть ще, будь ласка, ось цей момент зараз з деокупованими територіями, на щастя, їх щодня стає більше, населених пунктів стає більше. Коли припиняється виплата допомоги як внутрішньо переміщеним особам, коли людину в який момент можуть позбавити цього статусу, навіть якщо вона не повернулась додому?
Ну, взагалі в нас передбачено те, що Міністерство з питань реінтеграції визначає перелік територіальних громад, людям з яких проводяться відповідні виплати.
Угу.
Наразі там більше трьохсот територіальних громад включені до такого переліку, і це не означає, що от сьогодні деокупували територію, там з завтрашнього дня припинилися виплати.
Ага.
Проводиться оцінка потреб і можливостей людей повернутися додому.
Угу.
Звичайно, якщо ми говоримо навіть про Харківську область, от я на минулому тижні відвідував деокуповані території Куп'янської громади, Ізюмської громади, Балаклійської. Звичайно, туди ще зарано повертатися, ну так, масово населенню, тому що є досить небезпека, постійні обстріли, канонади, які знаходяться от буквально на е, недалекій території від міста.
Угу, угу.
І тут, звичайно, ми розуміємо, що ці люди об'єктивно не можуть ще повертатися.
Угу. Так. Угу. Почули. Дякуємо вам, що нам все роз'яснили, розклали по поличках. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України. Нагадаю, що зараз почнуться перевірки за місцем проживання внутрішньо переміщених осіб.